Продовжуємо. У Саудівській Аравії стартувало міжнародне обговорення української формули миру у Джидді. Радники керівників майже 40 країн, зокрема Індії, Бразилії, Китаю, упродовж 2 днів дискутуватимуть про те, як імплементувати 10 пунктів мирного плану Володимира Зеленського. Представники Києва намагатимуться переконати країни глобального півдня, котрі досі з позиції холодного нейтралітету спостерігали за перебігом російсько-української війни, у тому, що справедливий мир вигідний і їм. Чого очікувати від цієї зустрічі, з'ясовувала Ольга Жидецька.
Доля мільйонів людей в різних куточках планети безпосередньо залежить від того, наскільки швидким буде світ у реалізації формули миру. Цю думку українська делегація намагатиметься донести на зустрічі в Джидді. Форум, що стартував сьогодні, відбувається на рівні радників перших осіб держав, більшість з яких представляють так званий глобальний південь, тобто Африку, Азію, Латинську Америку. І це має велике значення, підкреслив Володимир Зеленський.
Дуже важливо, що світ бачить: справедливе та чесне завершення російської агресії дасть користь усім в світі. Усім. Звільнення української землі від окупантів – це відновлення повної поваги до міжнародного права і статуту ООН. Ліквідація всіх створених Росією загроз українській та глобальній безпеці – це повернення спокою міжнародним відносинам та стабільності глобальному життю.
Експерти наголошують, зустріч у Джидді – це не перемови про закінчення російсько-української війни. Власне, тому на них і не звали Росії. Це узгодження бачення України та інших учасників зустрічі шляхів регулювання нинішньої ситуації та обговорення можливих механізмів забезпечення міжнародної безпеки у майбутньому.
В формулі миру президента Зеленського йдеться не тільки про нашу позицію щодо завершення війни, йдеться про глобальну продовольчу безпеку, про глобальну екологічну безпеку, про глобальну енергетичну безпеку, про повернення міжнародного права. І оце вже відповідає інтересам і країн глобального півдня. Отут можна шукати точки дотику.
В Офісі президента пояснили, розуміють, наскільки різні позиції учасників форуму, тому запропонують їм розподілити відповідальність між країнами щодо співорганізації чи співлідерства у якомусь окремому з 10 пунктів мирного плану Києва. Що можна буде вважати позитивним результатом зустрічі? Мета максимум – підготувати підґрунтя до, власне, мирного саміту на найвищому рівні вже цієї осені і на ньому виробити консолідовану позицію, з якою тиснути на Росію. Це цілком можливо, вважає очільник української делегації Андрій Єрмак.
Ми все ж таки хочемо вийти, щоб всі погодились про можливість проведення установчого Peaceful Summit на рівні лідерів. Найбільш гірша пропозиція була провести такий саміт до кінця року.
Ну, тобто, це в такому. Але нас це не влаштовує, ми хочемо як можна раніше.
Щоправда, і про це говорять навіть самі учасники, зокрема США, гучних заяв після форуму у Джидді очікувати не варто. Втім, експерти впевнені, навіть якщо засідання не закінчиться ухваленням спільних документів, сам факт зустрічі в такому форматі важливий.
It's a good opportunity for President Zelensky to build on the engagement he's already had with these countries.
Це добра нагода для президента Зеленського продовжити будувати відносини після відвідин зустрічі Арабської ліги раніше цьогоріч.
As you know, he attended the Arab League Council earlier this year, and it's an opportunity to present, first of all, an update of what's been going on in Russia's war against Ukraine, but also to present his 10-point peace plan to these leaders.
Це нагода презентувати та оновити інформацію про те, що відбувається в контексті російсько-української війни, а також презентувати свої 10 пунктів мирного плану та дати учасникам краще розуміння наслідків війни.
Одним з найобговорюваніших питань щодо представництва було, чи підтримає Захід Пекін, бо минулу зустріч там проігнорували. І ось напередодні стало відомо, що так, КНР відрядить до Джидди урядового спецпредставника Лі Хуея. Це рішення наше МЗС назвало суперпроривом. По суті, воно означає, що Китай, як і інші понад три десятки учасників форуму, готові слухати Київ. А отже, із нашою позицією рахуватимуться.
І зустріч в Саудівській Аравії, і підготовка глобального саміту миру, і участь Китаю в зустрічі в Саудівській Аравії – все це свідчення того, що українські мирні ініціативи поступово активно просуваються. І це теж підтвердження активної суб'єктної позиції України в міжнародній політиці.
ЄС та США також беруть участь у зустрічі в Джидді, однак свідомо поступаються лідерством у перемовах Україні. Прагнуть, щоб інші учасники почули Київ. Окрім того, вочевидь, не хочуть, щоб країни глобального півдня, які здебільшого мають непросте колоніальне минуле, сприймали запропонований мирний план як спробу колективного Заходу нав'язати їм своє бачення. Ольга Жидецька, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Про саміт Саудівської Аравії та про перспективу української дипломатії на ньому поговоримо з гостем студії. Це Валентин Гладких, політолог і експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Вітаю вас. Пане Валентине, прошу дуже, дякуємо вам, що прийшли. Пане Валентине, мирний саміт Джидді, так? І от яка ваша думка, чому саме Саудівська Аравія? От чи може вона стати дійсно миротворцем, така доволі далека від нас і екзотична країна, чи може вона стати дійсно миротворцем у нашій війні?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що цей саміт організовується не Саудівською Аравією, а Україною. Просто Саудівська Аравія надала якби майданчик для цієї зустрічі.
Безумовно. Площадку.
І тому Мабуть, питання треба поставити так. Чому майданчиком для чергової зустрічі, підготовчої до проведення саміту миру, обрали саме Саудівську Аравію? Ну і відповіді вже лунали у попередньому сюжеті. Тому що Росія намагається представити війну в Україні як нібито конфлікт між Росією і колективним Заходом. І намагається згуртувати навколо себе всі нібито антизахідні тенденції. Як обґрунтовані, так і необґрунтовані претензії, образи, диспаритетні стосунки, ну, які, на жаль, мають місце на глобальній арені. Тому дуже важливо для нас продемонструвати, що позицію України підтримує не лише колективний Захід, але і інші держави. Я не люблю, до речі, цих термінів, там, наприклад, це там глобальний південь, ну, бо це все дуже умовно. Але як би там не було, з точки зору вибивання підстав з-під російської пропаганди, дуже важливо для того, ну, що Україна зустрічається якраз з тими державами, які, ну, жодним чином не можна віднести до так званого колективного Заходу. Ну, хоча там, да, Японія колективний Захід, ну, колективний Захід.
Ну так, хоча насправді не Захід.
Так, а якщо Японія колективний Захід, чому Корея не колективний Захід? Чому тоді Китай не колективний Захід? Чому, зрештою, дійсно Саудівська Аравія не колективний Захід? Хоча ми знаємо, що там система економічних, щонайменше, соціально-економічних відносин, технологічно вони нічим не відрізняються від будь-якої західної держави. Якщо хтось був там, то прекрасно розуміємо, як виглядає Саудівська Аравія, як виглядає Кувейт, як виглядає Об'єднані Арабські Емірати. Тобто, якщо не знати, де ти, то це можна подумати, що це крутіше навіть, ніж Нью-Йорк. Тому це дуже важливий момент. І в цьому контексті також дуже важливо зазначити, що Україна намагається насправді сформувати цю формулу миру не як така, що вигідна лише Україні. Ця формула миру, вона вигідна всім учасникам міжнародних відносин, тому що починається вона навіть не те, що з українського, да, продовольча безпека. Наскільки продовольча безпека важлива для тих держав, які насправді мають проблеми зі створенням продовольства. І треба розуміти, що вони також залежать від глобального ринку, від міжнародного розподілу праці, від своєї здатності продавати на ринку те, що у них є, і купувати там, чого у них нема, зокрема і продовольство. Далі, енергетична безпека. Ми розуміємо, що сьогодні ці держави, зокрема Саудівська Аравія, відіграють величезну роль в енергетичній безпеці.
Точно.
Далі, вільна торгівля. Тобто треба розуміти те, що там росіяни розказують про нібито якісь диспаритетні стосунки, ну, в глобальній торгівлі, то треба розуміти, що Саудівська Аравія стала Саудівською Аравією, і Китай став Китаєм саме завдяки глобальній торгівлі. Ну, тому що вони якраз від нинішньої системи міжнародних відносин, зокрема економічних, є ледь не основними бенефіціарами.
Абсолютно, виграли вони.
Тобто не Сполучені Штати Америки, які, в принципі, і до того прекрасно себе почували і мають, ну, і достатньо багато ресурсів, і достатньо потужну індустрію для того, щоб забезпечувати себе у разі необхідності.
Ну, а от з цими країнами можуть бути певні складнощі. Далі, наступне, ядерна безпека. Це взагалі перший пункт, ну, українського цього мирного плану. Ну, тобто, чи ядерна безпека, вона актуальна лише для України, чи вона актуальна для всього світу?
Ні, абсолютно. Це
Так, вона актуальна для всього світу.
глобальний виклик.
Тому і решта, там, от те, що Китай говорив в своєму, да, в своїй формулі, він говорив ООН-центрична модель світу. От вам, будь ласка, мирний план Зеленського, мирний план України. Там також ООН-центричність простежується, бо йдеться про повагу до територіальної цілісності державного суверенітету, що, власне кажучи, є одним із засадничих принципів, ну, зокрема, і статуту ООН.
Взагалі до міжнародного права, так.
Тому в цьому контексті дуже важливо, насправді, продемонструвати загальну підтримку, в принципі, тих сил, які зацікавлені в збереженні наявного світового політичного порядку, і тих сил, які в тому не зацікавлені. Ми розуміємо, що попри те, що там Росія намагається представити, що цей нинішній світовий порядок, він, ну, в інтересах лише окремих держав, це неправда, як я вже говорив вище. І насправді, якщо ми подивимося на ті сили, які не зацікавлені в збереженні цього порядку, ну там Росія перебуває дійсно на маргінесі. Ну і хоча для мене дійсно дуже дивно. Ну, як Росія, яка також була одним з бенефіціарів, <laughs> вона не перебувала в дискримінійованому якомусь стані.
Абсолютно.
І останній пункт, от він також дуже важливий. На превеликий жаль, дуже багато цих от країн, да, правильно зазначили, що колись колоніальні перебували в залежності, дійсно сприймають Захід як, ну, імперію, да, тих, хто там пригнічує, утискає, і, відповідно, тих, хто виступає нібито проти Заходу, сприймає як своїх, ну, союзників, да, тобто хоча б на рівні емоційному, да, симпатії.
Угнітателя, так? Пригнічувача.
Таким треба донести, що в цьому контексті, ну, вони навіть не є зараз ворогам, не є Франція ворогом Алжира на сьогоднішній день, тобто не є Бельгія ворогом Конго, да, тобто насправді це ті держави, які вже, ну, знайшли все, пережили це, але на рівні емоційному все одно якісь там, як це казав один український історик, болісні сторінки нашої минущини, да, вони все одно, ну, десь є там в пам'яті.
Ворог мого врага мій друг, так. Точно, точно.
Так от, і треба доносити, що стосунки України і Росії це стосунки якраз колонізатора. І того, хто був утискав, принижував, нищив і хотів взагалі стерти з лиця землі, ну, окремий український народ, не кажучи вже там про українську державу.
Абсолютно.
І коли ми будемо з такої позиції говорити з цими державами і країнами, то їм стане зрозуміло, що і наша позиція. Про що ця війна? Да? Тобто, причому, що навіть самі росіяни іноді дуже часто говорять про те, що це колоніальна війна, да? Тобто, що це ми воюємо в режимі колоніальної війни. Так я хочу сказати, що колоніальні війни зазвичай всі програвали колонізатори. Тому, ну, я схильний думати, що це Буде дуже важливим, ну, кроком вперед. І треба розуміти, що це ж проміжний етап. Спочатку президент оприлюднив свою позицію в Індонезії, здається. Потім була зустріч в Копенгагені.
Так.
До речі, кількість учасників сьогоднішньої зустрічі, як сьогоднішня ж, да, вона більше ніж два рази збільшилася, да, тобто представницька. Вона відбувається на рівні, ну, політичних радників і керівників цих директоратів політичних відповідних.
Про що це свідчить? Це ну, свідчить про розвиток розуміння, так? Чи як це?
Так, по-перше, розвиток розуміння, а по-друге, все-таки, ну, на підставі цього розуміння люди дійсно починають вибудовувати свою стратегію. Тобто колись багатьом з них, от вони, їм здавалося, що чому нейтралітет? Тому що вони не бачили там своїх інтересів. Ну, грубо кажучи, що окей, там щось відбувається, ну, як це може вплинути на нас? Наразі ніяк. Якщо ми втрутитимося, це може чи мати для нас негативні наслідки? Потенційно може. Давайте не будемо втручатися. Або давайте будемо на тому, що ми не втручаємося, ще намагатися отримати для себе якісь привілеї або здобутки. І ми бачили таку поведінку окремих держав на світовій арені. Але наразі всім стає зрозумілим, що це торкається глобально всього світу. Ядерна безпека, продовольча безпека. До речі, Саудівська Аравія, там є проблеми з Єменом. Да? Ємен – це одна з тих країн, яка, мабуть, чи не найбільше потерпає від браку, ну, українського продовольства на світовому ринку. Тобто і на сьогоднішній день вони зрозуміли, що це все може потягнути за собою ланцюгову реакцію, яка дійде і до них. І тому так, от вони починають усвідомлювати, що це треба завершити, але треба завершити не в будь-яку ціну і не в будь-який спосіб, а завершити так, щоб це завершення було таким, що створює підстави для подальшої нормалізації. Ну, вживаю там термін справедливості, я не вживаю, бо це морально-етична категорія, але хоча б подальшого безпеки глобальної і засад для подальшої співпраці і кооперації, щоб таке не може, ніхто не хотів більше повторити.
Ну так, нормалізація.
Ну і тому я повторюся, ця формула, вона, попри те, що її називають українською формулою миру, вона насправді може бути універсальною формулою. І про це також говорили представники української влади, той же самий Єрмак, про те, що це може бути і формулою миру там, і Британії, і Китаю, і навіть Ірану, да? Тобто, як грубо кажучи, тому що там є базові речі, які важливі для кожного суб'єкту міжнародного, так.
Конвенціональні цінності. Ті, хто розділює, які розділені усіма, розділювані.
Так, і головне, там же мова йде ще й про способи досягнення цих цінностей. Ніхто ж не говорить, що стосунки, там, я не знаю, внутрішньополітичні або на міжнародній арені не можуть бути конфліктними. Вони будуть конфліктними, це нормально.
Може бути справа в тому, як вирішується такий конфлікт. Ну.
Абсолютно правильно. Мова йде лише про те, щоб певні способи вирішення цих конфліктів були табуйовані, і щоб будь-яка істота, яка тільки тягнеться до цього інструменту, дуже жорстко отримувала по руках і відбивати у них спокусу.
Так, абсолютно.
Тому далі йдуть пункти, що, крім тих, що я назвав, зокрема, і про притягнення до відповідальності тих, хто винен у розв'язанні цієї війни, себто вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації, Ну і безпосередніх виконавців, ті, хто скоїв воєнні злочини, злочини проти людяності.
До відповідальності.
А вони, як відомо, не мають терміну давності.